Як подолати відчуття голоду? Буває таке, що голод виникає зненацька, швидко збільшується, і ти вже готовий з'їсти все, що під руку попадеться. Якщо тобі знайома ця ситуація, лови поради від мене, сертифікованого нутриціолога Ольги Степанової. Моя перша топ-порада – випий чашку зеленого чаю. Це універсальний засіб для придушення апетиту. Коли ти відчуєш, що зголоднів, завари собі чашечку зеленого чаю, але обирай той зелений чай, який не пройшов процес окислення. У ньому зберігається більша кількість поліфенолів антиоксидантів. Уникайте підсолоджувачів для того, щоб максимізувати ефект придушення голоду. І незабаром ти помітиш, що голод тебе більше не турбує. Друге. Почуваєш себе голодним – випий склянку води. Дослідження показують, що випита склянка води допомагає швидше відчути тобі ситість, але уникай солодких напоїв, бо таким чином буде стрибок глюкози і ти просто зіпсуєш собі апетит. Випивши одну склянку води, ти зрозумієш, чи це емоції змушують тебе їсти, чи ти насправді голодний. Моя третя улюблена топ-порада, яка допомагає мені особисто. До речі, клієнти, які мої переходять на здорову їжу, користуються саме цим лайфхаком, тому що чищення зубів може допомогти в цьому. Яким чином? Тобі наймовірніше менше захочеться їсти щось солодкого, як тільки ти почистив зуби. Тому перехід буде легким. Але уникайте чищення зубів частіше, ніж 4 рази на день, бо це буде сприяти стиранню вашої емалі. Наступна моя універсальна рекомендація для всіх. Якщо у вас немає поруч зеленого чаю, або води, або зубної пасти, ви не можете почистити, оцей спосіб підійде для кожного. Це спосіб дихальна вправа. Повторюй зі мною. Очищаючі видихи можуть допомогти зупинити напади голоду. Зроби глибокий вдих через ніс і видихни через рот. Зроби це ще 5-10 разів і намагайся весь час зосереджуватись виключно на своєму диханні. Якщо спочатку ти був голодний, глибоке дихання допоможе тобі відійти від цього відчуття. Наступна моя п'ята рекомендація. У будь-якій незрозумілій ситуації присідай. Якщо твій голод викликан стресом або емоціями, спробуй зробити якусь фізичну вправу. Наприклад, це можуть бути присідання, випади, швидка ходьба, може бути біг, те, що тобі доступно у даний момент. Фізичні вправи також вивільнюють ендорфіни, і це допомагає боротися зі стресом, допомагає підвищувати твій настрій і боротися з голодом. Шоста моя порада – зроби дзвінок другу. Коли ти спілкуєшся по телефону, ти рідше думаєш про те, що ти голодний. Надсилання текстових повідомлень – це теж добре, але це так не відволікає, як саме розмови. Ти можеш також спробувати відеодзвінок. І моя остання, сьома порада – Голодний? Вмикай підкаст. Вони більше відволікають від почуття голоду, ніж прослуховування музики. Підключи навушники та запусти подкаст, який ти любиш слухати. Зосередься на тому, що люди говорять і як вони це говорять у твоєму підкасті, щоб змінити свій розум і перестати відчувати голод. Вся інформація підготовлена на основі наукових досліджень. А щоб позбутися постійного відчуття голоду, ось тобі мої три особисті поради. Перше, вживай у кожний прийом їжі білкові продукти. Це дасть тобі насичення не менше, ніж на 4 години. Друге, висипайся. Дослідження показують, що той, хто не висипається, більш здатний до переїдання. І третє, не поспішай, коли їси, ретельно пережовуй їжу. Хочеш отримати чек-лист їжі для вгамування голоду? Тоді підписуйся на мій канал, пиши слово «хочу» в коментарях і залишай свій інстаграм. Ми надішлемо тобі. До зустрічі!